Я дуже полюбляю піту, але коли бачу склад на упаковці в супермаркеті, він мене лякає і зазвичай я її не купую. Тому разом з вами сьогодні ми приготуємо домашню піту. А ви на каналі Оленчина кухня. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку під цим відео та залишити коментар. А також ви можете стати спонсором мого каналу. А ми зараз переходимо до приготування, і ви побачите, що нам знадобиться лише 5 хвилин для того, аби замісити тісто. Далі тісто розстоюється і переходимо одразу до її приготування і випікання. У великій мисці, в якій ми будемо замішувати тісто, ми додаємо туди воду і додаємо молочко. Зараз ми будемо з вами в цій рідині розчиняти дріжджі. Беремо класичні живі дріжджі, трішки ніби як ломаємо їх, додаємо всередину рідини і руками їх розчиняємо у молоці з водою. Тепер додаємо борошно, одразу все всипаємо і додаємо цукор і сіль. За допомогою дерев'яної лопатки змішуємо всі інгредієнти між собою і поки що за допомогою лопатки замішуємо тісто. Якщо у вас є професійний міксер, то відповідно можете зробити це на міксері або ж на ручному міксері за допомогою насадки крюк. Я зроблю це зараз лопаткою, а потім будемо замішувати швидесенько руками. Далі я беру дошку, ви ж можете взяти, наприклад, силіконовий коврик, що вам буде зручно. Трішки її підпиляю борошном, зовсім небагато, тому що нам тісто потрібне не дуже таке туге. Гарненько борошно розподіляю по дошці. І зараз перекладаю тісто на дошку і трішки буду вимішувати його рукою. Ви ж можете вимішувати за допомогою міксера. Так, і ось таким чином, натискаючи на тісто, ось цією частиною долоні, ми замішуємо тістечко. Нагадую, що не додаємо борошно, воно так трішки підлипає до рук, але це не страшно. Воно так і має бути. Тобто нам тісто для того, аби воно надулося і піднялося, потрібно таке злегка рідковате, живеньке, я би сказала. Все. Ось так гарненько всі інгредієнти між собою змішалися. Я його залишаю, відправляю в миску.
І накриваю кришкою. Якщо у вас немає кришки, то відповідно ви будете накривати або рушничком і зверху якоюсь мискою, можна також шапочкою для душу накрити. Це вже як вам буде зручно. В цей момент мікрофон вимкнувся, тому текст не співпадає з моєю мімікою, але через 30 хвилин ми з вами робимо одну єдину обминку. Ось таким чином, як показано на відео, відтягуючи бока тіста і прокручуючи миску, закладаємо його всередину. Далі ми піднімаємо нашу кульку тіста, і та частина, яка була знизу, має опинитися зверху, тобто тісто ми перевертаємо. Ще раз обережно ось таким чином його формуємо, аби натягнулася поверхня, вкладаємо в миску, знову накриваємо кришкою і залишаємо на 30 хвилин на ще одну розстойку. Ви тільки подивіться, яке красиве тісто у нас вийшло. І зараз ми будемо формувати кульки, дамо їм відпочити буквально 2-3 хвилинки і почнемо розкатувати. Я підпилила дощечку, тісто дуже красиве і готове. Зараз я його перекладаю на дощечку. Я буду формувати таку невелику ковбаску для того, аби розділити на невеликі такі шматочки. Все. І тепер розділяю на довільні отакі шматочки. Розмір насправді не має значення. Може бути менший, може бути більший. Тепер можна ось так защипнути і ось так сформувати кульки. Ніби як замотуємо всередину. Далі ось таким чином збираємо все. І тепер ось так от закручуємо. І виходить така кулька. Тепер накриваємо тісто полотенечком, даємо йому трішки відновитися. Починаю розкатувати піту і складати буду на рушничок, і також накривати так, аби тісто не обсихало. Перед цим трішечки мені потрібно змастити ось таким чином скалку і починаю розкатувати.
Ось таке красиве тісто у нас виходить. Складаю його ось так і накриваю одразу рушничком. Беремо суху сковорідку, гарненько її розігріваємо на максимум, і потім, коли вона вже буде максимально-максимально розігріта, ми зменшимо десь на третину потужність плити. Або ж якщо ви працюєте з вогнем, тобто на газовій плиті, відповідно, ви також трішки зменшите рівень газу. Отже, сковорідка розігріта на максимум своєї потужності, я зменшую нагрів і тепер я буду викладати першу піту. Ось ідуть перші бульбашки. Я перевертаю, знову перевертаю. Може так трапитися, що для першої піти сковорідка ще не занадто розігріта, і вона не буде так активно надуватися. Але ви бачите, що бульбашки утворюються всередині, тобто кишенька наша формується, але не буде оцього великого надування. Також рекомендую використовувати дерев'яну лопатку, тому що від великого інтенсивного нагріву моя пластикова силіконова лопатка почала підплавлятися. Уже для другої та всіх подальших піт сковорідка дуже гарно розігрілася і вони активно надувалися. Але може трапитися і таке, що від активного розігріву сковорідки нічого не залежить, просто одна піта може надутися, а інша ні. Також хай не вводить вас в оману от саме ця кулька, коли піта стає кулькою, головне дуже гарно пропечіть її всередині. Ви бачите, що я перевертаю піту зі сторони в сторону кожні 10-15 секунд і дуже-дуже гарно їх пропікаю. Може утворитися отвір, буде виходити зайва волога, зайвий пар. Це також дуже добре, тому що піта буде також швидше пропікатися всередині. Головне, аби тісто не залишилося сирим. Ось така краса в нас вийшла, ціла стопка неймовірних піт. Зараз вони трішки підхолонуть і можна розрізати, додавати будь-яку начинку всередину і смакувати. Краса! Як ви вже побачили, приготувати піту вдома дуже просто і, в принципі, швидко. Тому що ви тільки змішали всі інгредієнти між собою, відставили тісто, воно саме по собі розстоїться, ви займаєтесь своїми справами. Ну а далі потрібно його приготувати, не знаю, як правильно це назвати, обсмажити чи випекти на сковорідці, тому що це, в принципі, два в одному.
Тож обов'язково готуйте, адже ви точно будете знати, що піта ваша складається із 100% натуральних інгредієнтів. Вона дуже смачна, ідеально підходить як для перекусів, так і для бутербродів куди-небудь з собою в дорогу, або ж просто на сніданок. Буду чекати ваші відгуки, ваші коментарі. Не забудьте поставити вподобайку під цим відео та підписатися на мій канал, аби завжди слідкувати за новими рецептами. І до зустрічі! Дякую, що були зі мною. Па-па!